Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове чудове надходження Mitsubishi Eclipse Cross, автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Обладнаний у нас бензиновим двигуном один і п'ять літрів, автоматичною коробкою передач та системою переднього приводу. Ось такий ефектний компактний кросовер. Дуже ефектно виглядає. У нас на лінзованій передній оптиці в гарному стані є протитуманні фари. Ось так він дуже класно виглядає. На легкосплавних оригінальних дисках з гарною гумою. І ось такі карбонові вставочки з червоною лінією, дуже гарно виглядає. Автомобіль можна придбати за ціною вісімнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Заявлений пробіг автомобіля п'ятдесят одна тисяча кілометрів. Був привезений із США з мінімальними пошкодженнями, повністю відновлений оригінальними запчастинами. Ось так він виглядає. Авто не рихтувалося. Має велике та просторе багажне відділення для свого класу. Ось такий задній оптику. Спойлер. Переходимо до салону. У нас чорний текстильний салон. Задні дивани бачимо в гарному стані, чотири підголівника. Тут у нас є зарядочка, карти дверей також в ідеальному стані. Присутній запах нового автомобіля. Передній ряд у нас також без нарікань. Шкіряне кермо. Ось така у нас мультимедіа з дисплеєм. Клімат-контроль, передні підігріви. Ось такий тачпад керуванням мультимедії. Карти переднього ряду також в ідеальному стані. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою міста Вінниця, вулиця Соборна, один А. Автомобіль можна придбати за ціною вісімнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів, також доступний лізинг та кредит.